Як багато їх треба рішати разом з головою саме районної ради. От е, у мене були проблеми Ге Ем Ка землі, якого, ну, Боровківської територіальної громади, як я прийшла, платили земельний податок. Це крохи. І саме з підтримки районної ради, скільки ми раз їздили, добивались, бо це вже було приватне підприємство, і почала платитися орендна плата, що дало можливість досягти великих успіхів на території Боровківської громади та й в цілому для району кошти, бо згідно законодавства там шістдесят сорок ішов поділ цих коштів. Я хочу, щоб все це ви розуміли. Я з глибокою повагою відношуся до двох е, молодих кадрів, які ми тільки що прослухали, особливо Артема е, Вадимовича. Я схиляю голову перед нашими патріотами, душа болить. Я думаю, що це люди, які повинні з усі, з усіх боків бути обігріті в нашій державі. І я думаю, що багато є в нас посад, і заступників, і, напевно, радників, і в адміністрації. Я думаю, розумний керівник використає оцей важливий потенціал для майбутнього нашого району. А тому я вношу пропозицію на посаду голови Верхньодніпровської районної ради, людину, з якою я тривалий час працювала і відчувала весь час підтримку, це Бенка Миколи Миколайовича. Микола Миколайович народився четвертого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на Полтавщині у Миргородському районі. Служив в армії, одружений, освіта вища, закінчив Харківський політехнічний інститут, закінчив Дніпропетровський е, регіональний інститут державного управління, я наголошую на це, Національної академії при президентові України, отримавши спеціальність державне управління. Розумієте, ми рухаємось з вами в Європу, і всі керівники такого рівня, районного, обласного, я вважаю, повинні мати спеціальність державне управління. Крім того, Микола Миколайович кандидат економічних наук, має вчене звання доцента кафедри економічної теорії і практики сільського господарства, тобто має самі широкі знання. Більше двадцяти років пропрацював в органах місцевого самоврядування. Ну от сидять у нас досвідчені е, депутати, от Анатолій Іванович Кукса, Володимир Ілліч, знають, як скільки робилося в районі. Дивіться, мости будувались і в Боровківці, і в Верхньодніпровську. Вчителів скільки депутатів, школа в Ганнівці здавалася, ФАПи приводились в порядок, амбулаторії. Можна продовжувати цей безмежний перелік.
Тобто в людини є досвід у цих господарських, економічних питаннях. І в період роботи президента Ющенка Віктора Андрійовича Микола Миколайович був нагороджений високою дуже нагородою за заслуги третього ступеня. А ще він мав нагороду як кращий сільський голова, ой, кращий голова районної ради, номінація така була у дві тисячі сьомому році. Тобто при всіх, так сказати, всіх змінювалось керівництво в державі, але Микола Миколайович робив дуже багато для району, для кожної нашої громади. Мені, як сільському голові, було дуже добре з ним працювати, бо ми все радились і все вирішували. І тому, якщо я перебрала трошки регламент вступ, то я вибачаюсь, і тому я звертаюся до вас всіх підтримати кандидатуру Миколи Миколайовича.
Дякую вам.